Друга частина. Давайте пройдемося по найпроблемнішим частинам цього плану, які нам будуть, ну, зараз пропонувати і вимагати, щоб Україна його підписала. Ну і що буде робити Україна, тому що вже теж є такі дані. Ну і припустимо, що буде робити США, коли Україна їх пошле. Тому що так воно і виглядає. Так от, найбільша велика проблема – це визнання Криму частиною Росії, тому що з юридичної точки зору, я не знаю, як там юристи працюють в Америці, ну це дуже проблемно, тому що це треба, щоб вносили зміни в Конституцію, це треба, ну там, щоб була підтримка відповідна, тому що Конституційний суд може сказати, що це там рішення неправильне, неконституційне. Тобто, ну це велика проблема юридична, якщо б навіть там Зеленський і народ України це підтримав. Угода про копалини. Знову нам хочуть втюхати 100 мільярдів боргу. Ну, як в останній редакції, тобто 100 мільярдів боргу, яких ми абсолютно не винні. Ну і зняття з Росії санкцій з 2014 року, тобто це все відходить повністю назад. Росія не під санкціями, не зрозуміло, звідки буде відновлення, не зрозуміло, звідки будуть кошти, не зрозуміло, хто буде відповідати за безпеку, тому що там немає чіткого плану поки що. Ну, тобто це, як на мене, знаєте, все віддаємо без гарантії безпеки і без грошей на відновлення України, яка страшенно страждає зараз від терористичних обстрілів росіян. Що буде робити Україна? Вчора вийшов Зеленський, я одразу зрозумів, що, ну, скоріше за все, Зеленський просто американцям через телевізор розповідає, що ми цього робити не будемо. Після цього Рубіо і Віткофф, ну, відмовились їхати в Лондон. Вже зараз є інформація, що вони відмовились саме після брифінгу Зеленського, тому що він, ну, відмовився визнати Крим російським. Та він і не міг цього зробити, розумієте, прочитайте Конституцію України, тому що це на роки процес, абсолютно. І тепер Україна на перемовинах буде якби говорити виключно про план припинення вогню безумовного і буде ігнорувати мирний план Трампа. Що можуть зробити американці? Ну, відмова, ну, нам відключають розвідку, там військову допомогу, я думаю, що практично вони і так не постачають, ну і санкції проти чиновників. Це може стати абсолютно реальністю, тому що, ну, американці сказали, що якби це останній шанс, і якщо ні, вони просто перестають вести перемовини. І ми, Україна, разом з Європою, яка, розумієте, млява абсолютно, залишаємося один на один з росіянами, які щоночі нас бомблять. Ну, будемо стежити за подіями, будемо про це говорити, але, ну, нічого доброго я в цьому не бачу, а Трамп просто капітулює перед Путіним. Ну, тому що, напевно, в них є якісь більш цікаві економічні пропозиції від Путіна. Напишіть, що ви думаєте про це все. Ну і подивіться дві частини. Ну і лайк, репост, підписка, та й на Телеграм підписуйтесь.